Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас 9 липня 2024 року, і я представляю вам рейтинг кращих кефірів України, професійну дегустацію, друге коло. Підписників чекаю на коментарі в п'ятницю, прокоментую кожного учасника, кожний зразок. Для решти нагадую, що на дегустації присутній один зразок з мільйона. Навіть на найкращих світових харчових компаніях періодично відбуваються проблеми з виробництвом, браковані продукції викидаються на ринок, тому узагальнення можна робити виключно по серії дегустації, чим ми, власне, в цьому році займаємось. Тобто ми запланували 3 дегустації по кожному з продукту 6 асортиментних груп, і в підсумку по результатам цих 3 дегустацій ви зможете скласти власне уявлення, враження про того чи іншого виробника, торгову марку і їх продукти. Всі дегустаційні набори другого кола вже доїхали до нас, перетнули кордон. Тому кожного вівторка, я сподіваюся, зараз ви будете бачити нову і нову, нову дегустації, далі рейтинги. Рейтинг кефірів сумарний за сумою двох дегустацій ви побачите теж в п'ятницю. А сьогодні ви побачите таблицю саме сьогоднішньої конкретної дегустації і протоколи дегустаторів. Власне, на цьому все. Трошки дегустації і потім, власне, її результати. Поїхали.
А, Е і Д3. Ніфіга собі.
Ну, ти ж пам'ятаєш, що в злагоді, по-перше, кефірний грибок слабо виражений, а по-друге, оці вітаміни, можливо, ще й на себе теж смак відтягують, то й збивають його.
Ну так. Ферма, ферма, ферма.
Слухайте, у вас така команда вже слажена. От, треба на мій цей самий стрім по економіці. Так працює конвейер.
Густішенький трошечки, не набагато, но густішенький. Вообще густішенький.
Лов'яночка. Як це? Кручу, верчу, обмануть хочу, а ти бовтаєш, бовтаєш. Ніяк не збовтаєш. Леся сил набралася в Україні, да?
Да.
Молодець.
Просеко напилася.
Ну да.
Просто квашено.
Як їх обзивати? Не люди. Якщо дитячу лікарню розбомбили, то хто вони?
Ой, страшно, я бачила ти на відео, як снаряд упав. Це просто жах.
Леся, це саме, консистенція, прокоментуй.
Хороша, хороша, плотненька така хороша.
Хороша, да? Ну, не будеш розказувати, що треба рідко.
Чого треба ту рідку?
І так, вже органік мілк на кілограм, да?
900 грам мінус 15 грам.
Ну, плюс-мінус, окей.
Плюс-мінус мінус пише.
Селянське, бачите, кефіру ми мало там знаходили, але консистенція завжди була гомогенна, ну, тобто хороша. Що зараз, Лесь, по селянському?
Ну, така рідкувата, я би сказала.
А, ну да.
Угу. Але гомогенна дуже, да, дуже хороша.
Леся ще раз на камеру. Яготинське.
Яготинське.
Угу. Зараз консистенцію тільки відловлюю.
Дуже гарно.
Дуже гарно, так? Да?
Да, густа така, хороша.
Ну, молодці. Це таки важливо, щоб найбільші виробники, да, робили найкращі продукти, бо їх найбільше українців тоді купує і споживає.
Так. Молокія.
Коротка фотосесія для фанатів наших дегустаторок. Вони того заслуговують. Значить, дівчата, почнемо з кефіру термостатного «Зарог», бо він поза дегустацією, поза рейтингом у нас іде. А потім переходимо, у нас 9 зразків. Одного ми виключили, ви пам'ятаєте. І, власне, готуємо тоді дегустаційні листи і рейтинг. Все, поїхали. Починаємо з «Зарогу». Ну що, Леся, перший раз кефір «Зарог» ми 2 роки назад дегустували разом з усією продукцією.
Угу.
Власне, молочне господарство і невеличкий, невеличкий завод-переробник.
Мені дуже подобається. Хороший тільки був би замечательний, якби оця трошечки нечистота. Коров'яче молоко.
Да, але далеко, я з тобою погоджуюсь. І тут таке, знаєш, гра під домашнє навіть.
Так, абсолютно, абсолютно.
Абсолютно. Тобто, хто «Зарог» купує, ми рекомендуємо.
Угу.
Дуже консистенція взагалі ідеальна, кефір виражений. «Зарог» молодці, дякую. Що ще?
Консистенція специфічна, бо це термостатний.
Так, термостатний, для термостатного класна консистенція. Я тільки це мав на увазі.
Угу. Ну.
Тобто в рейтингу участі він не приймає, але ми його продегустували, щоб 10 зразків було.
Угу.
Все, дякую. Леся, ну, дуже в загальному взагалі, як дегустація кефірів наша сьогодні.
Дуже, дуже, дуже різні зразки. Від хорошого кефіра до абсолютно не відносящого продукта кисломолочного без любої кислинки до кефіра.
Але прекрасний продукт і ноль грибка.
Але так, ноль грибка, ноль кислинки, гарно виражена пастеризація, чистий, але абсолютно не відноситься до назви кефір.
Я про нього розкажу глядачам, що це за зразок. Всі визнали. Так, ну не будемо розтягувати задоволення. До вашої уваги протоколи дегустації, дегустаційні листи трьох наших дегустаторів. Ну, власне, кажу, коментарі по кожному будуть в п'ятницю для підписників. Так, ну і нарешті довгоочікуваний рейтинг кефіру, друге коло. От, бачите, з завтрашньою датою я його вже пробив даже.
Дивіться, в коментарі в п'ятницю, зараз тільки ще раз повторюся, дуже важливо, коли найбільші виробники, саме вони показують найкращі результати, тому що завдяки цьому більшість українців має можливість пити якісний, смачний кефір. Ну, це важливо. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було корисно. В п'ятницю чекаю підписників на коментарі по результатам цієї дегустації. В неділю у нас регулярний стрім. Тема «Продовжуємо конкурентні переваги». Уже менше теорії, будуть кейси, тобто випадки з діяльності цікаві відомих і менш відомих підприємств України і світу. Ну і, власне, приклади з мого власного досвіду. Слава Україні! Слава і Збройним силам! Допомагайте нашим героям і висловлюю щирі співчуття родинам загиблих, постраждалих в варварських бомбардуваннях наших міст і сіл фашистським режимом сусідньої держави. До зустрічі!